Вітаю всіх! Робила розклади на енергетику, багато цікавого, але щоб таке ще не було. Кре... Є інформація в новинах, що Кремль готує енергетичний шантаж. Добити енергетику взамін на окуповані території, щоб не чіпали вже там, де окупація. Я хочу перевірити двома колодами, чи дійсно Кремль буде робити енергетичний шантаж, тобто відчепитись від енергетики в обмін на окуповані території. Чи дійсно так буде? Давайте перевіримо. П'ятірка мечів – ні. Ні, це відповідь ні, відразу скажу. Сімка жезлів, тим паче ні, це відстоювання своїх інтересів і енергетичний шантаж, йому хочеться усього. Ось, повішений. Перша карта повішений – це роль жертви. Щоб Україна стала жертвою по повній програмі. Максимально нанести урон. Фінансовий. А це паж мечів, це збір інформації, відразу скажу. Тут можуть бути розві... розвідрони, колаборанти, ждуни, усе, все, все. Росія максимально збирає інформацію, щоб отримати результати, щоб Україна була в ролі жертви. Але енергетичний шантаж такий не буде. Ось, щоб бути на коні, бути переможцем. І обмежити Україну, по-перше, це окупа... тут окуповані території, по-друге, обмеження. Щоб Україна була в обмеженнях. Все одно не буде такого по цій колоді ні. З точки зору політичної ситуації ні. І окупація потрібна, і обмеження інших територій в енергетиці, в світлі. Росії потрібно все. Дивлюсь цією колодою спеціально. Росія піде на енергетичний шантаж, тобто відчепиться від території, відчепиться від енергетики, перестане обстрілювати в обмін на окуповані території, щоб Україна на них не претендувала. Що тут скажуть? Теж ні. Теж ні. Відповідь ні, теж ні. Це маніпуляції, хитрі дії, їм потрібно і то, і то. Звісно, ні. Повний вперед летіти буде. Захист кордони, інтереси. Вони будуть до кінця відстоювати свої інтереси. Ви що? Ні, звісно, ні. Тут два старших аркани. Страшний суд і помінь. Це переродження ситуації, зміни, але це зміни, зміни маленькі. Не швидкі. Дуже нешвидкі зміни. Подивимось, як воно буде, але, слава Богу, немає такого шантажу.